Вітаю вас, малята! Рада зустрічі з вами. Ви пам'ятаєте казку братів Грім «Горщик каші»? Чарівний горщик – це посуд для чого? Так, для приготування каші. А які чарівні слова потрібно було сказати, щоб горщик почав варити? Горщику, вари! Так, молодці! Сьогодні на аплікації пропоную виготовити ось такий чарівний горщик. Але спочатку підготуємо ручки до роботи і виконаємо пальчикову гімнастику борщик. У лісі зайчик жив, з капусти борщ варив. Потім помішав, потім борщик куштував. Не солоний борщ, діти. Треба борщик посолити. Молодці! Нам для роботи знадобиться кольоровий папір, ножиці, клейонка, серветка, клей. Заздалегідь наріжте смужки різної довжини і ширини, кружечки і ромбики. Малята, під час роботи з ножицями не забувайте дотримуватися техніки безпеки. Спочатку виріжемо горщик. Для цього аркуш паперу складаємо навпіл. Від лінії згину промалюйте контур горщика, виріжте ножицями. Розгорніть. Тепер прикрасимо горщик. Зверху і посередині приклеїмо широкі смужки. Змастіть клеєм, приклейте. Залишки клею приберіть серветкою. А між ними із тоненьких смужок приклеїмо ламану лінію. Ось так. Зверху приклеїмо ще кружечки, а внизу ромбики.
Ось який гарний вийшов горщик, а у вас? Чекаю на ваші фото. Бувайте!